Добрий день, хотів би вам розповісти про такий момент. Дуже часто приходять зразки на аналіз матеріалів, які, ну, як на мене, чересчур очевидні і понятні і так, без аналізу. Ну, в принципі, я нічого не хочу сказати людині, нема тут нічого страшного, не кожен розуміється в цих металах, так, наприклад, як і я не розуміюсь в якихось інших темах. Все це нормально. Але я хочу пояснити, щоб і ви, і люди зрозуміли, як легше всього його перевіряти. Дивіться, перевіряємо на магніт немагнітний метал. Оцей ось сірий колір, це частіше за все означає, що воно покрито слоєм луга. Тобто шар свинцевого або олов'яного напилення, який просто захищає метал від швидкого зношування. Дивіться, ваші головні помічники в даному питанні — це магніт і болгарка. Берете ось, наприклад, це лужонна латунь. Берете болгарочку, покажи, Жень. Ви просто, блін, просто зробите, зачищаєте і бачите результат. Під сірим кольором знаходиться жовтий колір. Само собою, це латунь. Тут така сама ситуація. Сірий колір. Знімаємо покриття сірого кольору і під низом маємо червоний колір, тобто це мідь. Отаким от чином легко і швидко перевіряються матеріали, які покриті сірим лугом. Так що, я думаю, ця інформація буде корисна для вас і чуть-чуть облегчить роботу нам, тому що ви вже знатимете, який матеріал пересилаєте. Дякую за увагу.